Вітання всім, хто зараз з нами. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні свято останнього дзвоника.
На жаль, жорстока війна внесла свої корективи, і традиційна урочиста форма святкування змінилася на онлайн.
Тож запрошуємо всіх на наш відеомарафон «Скликав до школи наш дзвоник останній».
Незважаючи ні на що, шкільний дзвоник скликав усіх до рідної школи, бо всіх нас об'єднує любов до батьківщини.
Неочікувано настали складні часи, але ми не запали духом, об'єднавши, усі робили свій посильний внесок у перемогу. Учителі, батьки, мешканці мікрорайону долучилися до благодійності, збирали продукти, речі для наших воїнів, плели захисні сітки.
Не стояли осторонь і учні. Ми навчалися дистанційно, брали участь у флешмобах, челенджах, малювали, писали листи, робили обереги для наших захисників.
Тож сьогодні всі ми варті слів подяки, усі заслуговуємо на справжнє свято.
Зі святом, наша шкільна родина! Ось і завершили стрілки освітнього годинника ще одне коло дистанційного навчального року. Цей рік, воєнний рік, навчив нас бути мужніми, терплячими, відповідальними, навчив цінувати час і, попри все, жити тут і зараз. Ми всі разом з вами наполегливо працювали і зберегли цінності нашої школи. Дякую учням, батькам і своїм колегам за це. А сьогодні ми проводжаємо доросле життя наших випускників. Робіть свій перший самостійний крок сміливо і впевнено. Працюйте плідно, живіть яскраво і змістовно. А всій нашій третій щиро бажаю, щоб 1 вересня 2023 року ми розпочали навчальний рік за шкільними партами під мирним небом нашої вільної України.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній і пройде урок, урок прощальний, а на серці
Маємо для випускників подарунки. Не цукерки, не малюнки, а повітряні ці кульки. У них заклали добрі ми бажання, щоб тим, хто школу завершає, теплішим стало розставання.
Зелену кульку на добро, щоб у житті завжди везло, щоб зло до вас не наближалось і все в житті чудово склалось.
А жовтий колір сонце сяйний, нехай удача вас не зрадить, хай легко по життю вам йдеться, усе збувається й вдається.
А синє небо українське, вони до нього хай полинуть, і мир повернуть Україні, відродять її силу й волю.
Червоні хай несуть кохання, даруємо таке бажання. Хай знайде кожен пару гідну, збудує сім'ю міцну і вірну.
А білі хай дають вам мрію, ви загадайте те, що самі хотіли. Хай будуть помисли всі чисті, світанки мирні й променисті, хай щастя вас не покидає, сьогодні щиро вам бажаємо.
Щоб щастя вас не обминало, життя майбутнє долю ткало до успіху, добра, зростання. Навчання ви не забувайте, про школу рідну пам'ятайте.
Життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти.
Прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне у нас сьогодні свято. Закінчу я перший клас, чим і пишаюся в цей час. Так і з мамою жили, всі йти до школи, а вже в нас війна довкола. Я її заспокою, що безпечно в нашій школі.
Знаємо різні предмети: математику і читання, фізкультуру і малювання. Вчителі нам викладають, все доступно розказали.
Так цікаво було нам, що про час ми забували. І відкритими ротами слухали собі і писали.
Вмію я тепер писати, і читати, і рахувати. Всі предмети я люблю, а ще вчительку свою дуже щиро поважаю і здоров'я їй бажаю.
Дякуємо мамам, татам, що трудилися ви з нами. В школу з дітьми ви ходили, всі предмети теж учили.
Сьогодні ваше свято, можна вас теж привітати. Сили влітку набирайтесь, бо у вересні ми вас поведемо в другий клас.
Нам учитися ще довго, бо усі ми ще є юні, але є на нашому святі гарні лебеді, красуні, що ліцей вже покидають і у світ дорослий нині вже сьогодні вирушають.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повну радості, пригод і любові нагород.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, мир. Щоб скінчилася війна, війні у нас одна.
З кожним роком ми стаємо дорослішими, здобуваємо нові і нові знання, а ще життєвий досвід, адже саме в школі ми знаходимо відповіді на всі наші запитання.
Війна розкидала учнів і вчителів не тільки по всій країні, а й за її межі. Але любов до нашої України, рідного міста, школи, прагнення до навчання надавали нам сил, натхнення. І ми всі разом закінчили цей складний навчальний рік.
А тепер хочемо звернутися до наших випускників, учнів 11 класу. Сьогоднішній дзвінок для вас дійсно останній в нашій школі. Ми впевнені, що вам є що сказати своїм вчителям, батькам, однокласникам.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко пролетіли шкільні роки, неначе ще вчора ми були малі, за те, що нас любили, розуміли. Спасибі, дорогі вчителі.
На дзвоник не покличе в рідні класи, лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, задумаєшся часом, як швидко у житті спливають.
Будемо ми чесно у світі жити, любити й мислити, як ви учили нас, свій край безмежно і віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Далеку путь сьогодні вирушаємо, в минуле вже не буде вороття, з великими вітрилами чекає нас корабель із назвою «Життя».
Останній дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я. Тебе ми не забудем, рідна школа, де б не носила долі течія.
Цей останній дзвоник будем пам'ятати та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька.
Дитинство і юність пролетіли, ми вчились тут, співали і жили, дорослими всі стати хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Упевненості вам, випускники, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій.
Ось срібний голос дзвоника лунає, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, усім у добрий час!